Бюджетний варіант штор і тюлей на кухню. Дівчата, якщо ви хочете, так як і я, змінити щось в своїй оселі, бо вже тепленько на вуличці. Мене, наприклад, мої минулі попередні штори вже отут сиділи, я вже на них дивитись просто не могла. Так я заїхала в Сінсей і вирішила це питання. Ще й вийшло досить цікаво і непогано. Ще купила отаку скляночку до тих шторочок, бачите, як дуже підходить, дуже класно. Тільки ще квіточки сюди треба купити, бо квіточок нема. Або, ну, вставити якісь лопатки, щось кухонне, якісь штучечки. Ще таку мисочку взяла. І все гармонійно дивиться. Зараз вам покажу поближче. А що саме цікаве? Ціна питання. Я вам одразу скажу. Значить, отака одна лимонна шторка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі я ще взяла отакі фіраночки, дві штучки на вікна, але придумала зробити, ну, отак поки що, не знаю, можливо, дійде ще до фіранок. Ціна фіраночок у нас двісті шістдесят дев'ять гривень. Вони коротенькі такі, знаєте, щоб тільки пів вікна, да, або третю частину вікна закривати. І ціна отих двох е, таких молочних, да, кремових штор, тюлей, е, теж по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З приводу фактури і якості показую. Отак виглядає, тоненька, досить приємна, якби таким, знаєте, натуральним. Е, відтінок теплий, затишно робиться. Це також тюль, така тонесенька. Так що так, дівчата, ще пару вазончиків купила, нарцисики, вот, для підняття настрою. І досить непогано, я вам хочу сказати. А що саме головне, що м, недорого, тобто не за всі гроші світу. Тому що я дізнавалася, скільки коштують під замовлення якісь штори і тюлі, ну то, скажімо так, не дуже дешево. Зовсім не дешево. Не дуже дешево, а якщо точно, то зовсім не дешево. Тому, як варіант, якщо вам таке сподобалось, можете і собі так організувати на кухні затишок. Якщо було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мене.